У мітингу реквіємі, пам'ятному молебні по загиблим і спалених жителях села та покладанні квітів до пам'ятника взяли участь представники влади, жителі села Копище. Спогади очевидців не дають забути про заподіяне німцями горе.
Нас забрали рано утром із хати і гнали у той сарай, де спланували палити людей. Забрали нас усіх із хати від малого до большого. 7 чоловік моєї з нашої сім'ї в этом пам'ятнику лежить. Нас заганяли силою. І коли ми туди вошли в это общество, то там крик, шум, плач, діти кричать. Забили этого сарая, в сарай я не влез.
Депутат обласної ради, керівник фракції комуністів Микола Тимошенко, котрий опікується цим краєм, не перший раз бере участь у мітингу реквіємі в селі Копище.
Пам'ять, я думаю, це рідна сестра совісті. І добре, що люди, які сьогодні живуть, пам'ятають про тих, хто вже ніколи не повернеться і не постукає ні в домівку, ні в душу, ні в серце кожного його односельчанина. Я думаю, що про цю трагедію, я думаю, наша місія від кожного з нас донести правду про неї, а не дати нікому ні на йоту перекручувань, нікому не дати ні на йоту, знаєте, спекуляції навколо цієї трагедії і цього горя.
Цифровий фотоапарат, апарати для вимірювання тиску – це ті подарунки, з якими Микола Тимошенко приїхав до Копища.
Ми зверталися до представників комуністичної партії, щоб вони допомогли нам придбати якусь чи відеомагнітофон, чи фотоапарат. І ось вони нам допомогли, виділили фотоапарат для того, щоб ми могли ще зазняти свідків, які ще залишилися, їх дуже маленько вже залишилося свідків цієї трагедії. І ось, дякувати їм, вони наше прохання виконали.
А ще Микола Михайлович пообіцяв вирішити проблему опалення в музеї, яке вже багато років не функціонує.